І пахощами покривши, гріб новий положив, але на третій день воскрес ти, Господи, і подав світу велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославна ти вельми, Богородице Діво, співаємо тобі, бо Христом Сина Твого ад подоланий, смерть переможена, а ми померлі встали, життя сподобилися, та здобули рай давню насолоду, тому з вдячністю прославляємо Христа Бога, як могутнього єдиного многомилостивого. Ангел при гробі з'явився жінкам мироносицям і кликнув: миру належить мерцям, а Христос не знає тлінності, тому кличте: воскрес Господь, що подає світу велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бувши вільною від природних законів, по божественній народженій ти зберегла дівство, ти бо єдина породила народженого раніш тебе перед віками, тому й величаємо тебе, Богородице. Хваліте ім'я Господнє, хваліте слуги Господні, слуги Господні. Алілуя, алілуя, алілуя. Ви що стоїте в храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого, у дворах дому Бога нашого. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, ім'я Твоє повіки, і пам'ять Твоя, Господи, від роду і до роду, від роду і до роду. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений Господі Сіону, що перебуває в Єрусалимі, в Єрусалимі. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліте Господа, бо він добрий, алілуя, бо милість його вічна, бо милість його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Розстелив землю над водами, алілуя, бо милість його вічна, бо милість його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. І визволив наших гнобителів, алілуя, бо милість його вічна, бо милість його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Прославляйте Бога Небесного, алілуя, бо милість його вічна, бо милість його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя.
Величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і всеславне звеличуємо успіння Твоє. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Величаємо Тебе, <clears throat> пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і всеславне звеличуємо успіння Твоє. Преславні речі говорять про Тебе, місто Боже. Величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і всеславне звеличуємо успіння Твоє. Освятив оселю свою вишні, величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і всеславне звеличуємо успіння Твоє. Домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа. Величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і всеславне звеличуємо успіння Твоє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і всеславне звеличуємо успіння Твоє. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
І ще ми, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, помянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Ангельський хор здивувався, Бачивши до мертвих зарахованим тебе, спасе, що силу смерті знищив і собою Адама підняв, та зад усіх визволив. Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Нащо миру зі сльозами учениці жалібно змішуєте? Запитав світлоносний ангел при гробі мироносиць. Гляньте на гріб і зрозумійте, що воскрес Спаситель з гробу. Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Рано на світанку мироносиці поспішали до гробу Твого плачучи, але з'явився їм ангел і прорік. Пора голосіння минула, не плачте, про воскресіння ж звістіть апостолам. Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Мироносиці жінки, що з миром прийшли до гробу Твого, Спасе ридали. Ангел же їм сказав, мовивши, чому між мертвих живого шукаєте? Він бо як Бог воскрес із гробу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Поклонімось Отцю і Його Сину, і Святому Духові, Святій Тройці в одній сутності, серафимами взиваючи, свят, свят, свят єси Господи, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Життєдавче породивши ти діво, Адама з гріха визволила, Єві радість замість смутку подала, а відпалив від життя повернув до нього той, що з тебе тіло прийняв Бог і чоловік. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Коли по страстях твоїх, Христе Боже, жінки прийшли до гробу, щоб намастити тіло Твоє, то побачили ангел у гробі і жахнулися, бо почули від них слово, що Господь воскрес, даруючи світу й велику милість.
Всечесний збір премудрих апостолів чудом зійшовся, щоб славно поховати твоє пречисте тіло, Богородице всехвальна, з ними співала безліч ангелів, урочисто прославляючи твій перехід, що його з вірою ми святкуєм. Уродженні твоїм зачаття було безсіменне, успінням ж твоїм кончина нетлінна, чудо з чудом подвійно з'єдналось, Богородице, як та, що не знала мужа, стала матір'ю, як мертве тіло Божої Матері сповнилось пахощів мира, тому з ангелом взиваємо до тебе, радуйся, благодатна. Скажи, Давиде, що це за праздник, який ти оспівав колись у книзі псалмів, як Христос переселив в небі сні оселі Божу дочку й діву, з якої безсіменно народився. Тому радіють матері з доньками й невісти Христові кличуть. Радуйся ти, що переселилась до небесного царства. На небо до тебе, спасе, підношу очі мого серця, спаси мене твоїм сяйвом. Христе мій, помилуй мене, бо багато й завжди грішу проти тебе, і дай змогу перед смертю покаятися перед тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святому Духові належить царювати, освячувати, порушувати створіння, бо він Бог одноістотний з Отцем і Словом.
Будьмо уважні.
Мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Устань, Господи Боже мій, згідно з повелінням, що заповідав Ти, і збір людей обступить Тебе. Господи Боже мій, на Тебе покладаю надію, спаси мене. Устань, Господи Боже мій, згідно з повелінням, що заповідав Ти, і збір людей обступить Тебе.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і у святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа. Хваліте Бога святині Його, хваліте Його твердині сили Його. Усе, що живе, нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
І щоб удостоїтись нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: <clears throat> «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, <clears throat> бо він зглянувся на покору рабині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, великий бо вчинив мені всемогутній, і святе ім'я Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному. Христу Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе інше не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, і усі вірні, поклонімо святому Христовому Воскресінню, це бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славу Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, він смертю смерть переміг. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдино згрішив, перед Тобою зло вчинив, ти прав ти в словах Твоїх переможеш, коли будеш судити. Це беззаконня.